Привіт, малята! Зараз пограємо з вами в гру, на який предмет схожа геометрична фігура. Не стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко, молодці. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Дуже радий я малятам. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка, вірно. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Хоч крути, а хоч верти. Має він три сторони і три кути. Чи його назвати зможеш ти? Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Чудово, друзі! Всі фігури ми назвали, весело з ними пограли. А щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник, молодці! А тепер уважно роздивіться картину і назвіть ті предмети, які схожі на круг. Показуйте пальчиком. Так, гудзик, сонечко, м'ячик, вірно, молодці. А на цій картинці які предмети мають форму квадрата? Подушка, дорожній знак, кубики, вірно, малята. А на цій картинці які предмети схожі на трикутник? Дзвінок, ковпак, пірамідка. Чудово, молодці! Весело було нам гратись, але час вже нам прощатись.